Переходимо до розгляду шостого питання. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Доповідач Висоцька Ірина Михайлівна.
В минулому році до нас вже зверталася Березнегуватська територіальна громада в серпні місяці. Але вони на той час депутати визначили, що їм хватає, ну, цього 4 місяців для того, щоб вони могли реалізувати всі свої проблеми там, і, да, проекти.
Проекти.
Але так сталося, що вони не змогли знайти до сих пір собі спеціаліста, і тому вони знову звернулися до нас продлить, верніше, відновити новий договір на один рік. Намагалася з депутатами їхньої громади пояснити їм, що ми лише доступ, Мінрегіон нас реєстрував, і доступ в Дії це займало майже 4 місяці.
Добре, я після обіду буду, подивлюсь.
І пропонували їм, що хоча б, ну, на 2 чи на 3 роки, ну, скажімо так, порозуміння з боку депутатів там немає, вони вирішують, що їм достатньо буде всього на один рік. Ну, тому вони так звернулися до нас на один рік, і ми,
А скільки ж вони хочуть
Ну, може, вони ще потім продовжать.
Да.
платити?
Да.
Скільки ж вони хочуть платити?
ну, відповідно до розрахунку треба.
Михайлівна, у мене питання, а доцільно нам заключати з ними договір чи ні? Як ви рахуєте?
Ну, як дивлячись по їхній громаді, то в них є потреба, тому що вони свої, скажімо, документи, які утворилися внаслідок обстрілів, люди подають на компенсацію на житло, там треба підписувати і акти, і обрахунки робити.
А в нас людський ресурс.
Ну, от з цієї точки зору їм є в чому нам, верніше, нам в чому їм допомагати.
А Снігирьовка їм не дає, да?
Ну і також Снігирьовки
Свого?
У них така сама
немає.
А, нема?
Ні.
ситуація.
Це, виходить, Снігирьовка буде просити у Миколаєва, мабуть.
Угу.
Так може піднять, пользуватися возросшими потребностями потребителей, <laughs> піднять
Ну, я не знаю, до кого Снігурівка.
Ну, а для вас не накладно ця робота?
ціну.
Ну, зараз майже все через Дію надається.
А.
Зараз все удосконалено, то через Дію надається. Але дуже часто приїжджає їхній перший заступник, з яким я співпрацюю. Він дуже часто привозить всі документи. Інколи було таке, що пару раз, коли треба було здійснити обстеження, то виїжджали на місце і возили вони, скажімо так.
Ну, то ж з нашої сторони допомога їм, і вони за це ще й оплачують.
Да. Угу.
Є питання ще до доповідача?
Нема.
Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати.